Всім привіт! Якщо ви дивитеся це відео, значить у мене вийшло зробити його ще до кінця двадцять другого року і почати свій YouTube канал. Про що буде це відео? Це відео буде коротка історія про мене, з чого почався мій шлях до цілі стати священником і чим буду вам корисний у подальших відео. Отож, почнемо. Пригадую собі, ще коли я малим хлопцем, нас з братом мама проводила до церкви храм Успіння Пресвятої Богородиці у Верховині. У мене було своє місце таке. Це було від входу недалеко, ми заходили, там сходи були на хор. Я любив сідати собі там, просувати ноги крізь поручень, я тако собі дивитися крізь поручень службу Божу. І мені було завжди цікаво, що там робиться у вівтарі. Там постійно ходили прислужники, і що там далі ще за вівтарем. От в Паламарці, ну на той час я ще не знав, що це Паламарка і так далі. Якось з того моменту, якщо так подивитися, по чому, ну, з чого все це починалося, пригадується саме це. Звичайно, тоді я ще не задумувався над тим, щоб стати священником, але тоді це було якесь таке маленьке уяв, ну, бажання стати е, прислужником. Якщо ми говоримо вже про те, про вибір професії, то це десь був клас третій, де нас класна керівничка запитала, ким ми хочемо стати. Відповідав, що я хочу стати футболістом, адже на той момент мені подобалося грати в футбол, і я дійсно хотів пізніше якось зв'язувати з цим своє життя. Потім сталося так, що у нас був виїзний матч, прийшов інший тренер і в нашу команду наклав своїх гравців. Я тоді не грав на, на тій грі. Мені на той час е, було дуже сумно через те, що я стільки часу вкладав на тих тренуваннях, щоб от попасти у склад команди, і, і тут мені кажуть, що ну, сьогодні ти грати не будеш, там буде якийсь інший хлопець. І в той день ми ще навіть і програли ту гру, і була якась така образа і на той футбол, і, і на тих всіх тренерів, і так далі. Але з часом я ще й продовжував туди ходити. Був у нас наступний матч ще в Верховині. Ми грали з іншими командами. Матч поставили на неділю, на десяту годину, коли починалася служба Божа. І ще в той момент прийшлося робити вже вибір, чи йти до церкви, чи йти на матч. Звичайно, навіть в тому малому своєму віці в мене вже був однозначний вибір на користь церкви через те, що пропустити службу Божу в неділю – це дійсно було як щось втратити дуже важливе, навіть важливіше, ніж той самий матч, незважаючи навіть на те, що я прикладав багато зусиль для того, щоб грати. Пізніше, десь вже в класі сьомому, я вже так більш свідоміше задумувався про те, ким би я хотів стати, і аналізуючи Всі ці професії, які, ну, були в інших людей, там в інших батьків, однокласників, я задумався над тим, ким би я хотів бути. І всі ці професії, вони мені виглядали якісь е, не надто складні. Тобто, маючи приклад свого тата, батька, я бачив, скільки часу він трудиться, будучи священником, я бачив, скільки часу він приділяє роботі, скільки часу займає ці всі треби. Потрібно допомагати кожному, хто до тебе звернувся. Це все забирало багато часу. Потрібно було багато знати, вміти. І для мене якась така була не те, що установка в голові, якась така думка, що навіть якщо я буду собі обирати якусь професію, я не хотів би обирати собі якусь легку професію. Я би хотів щось, ну, що для мене інші професії мені здавалися на той час якісь легкі, які, за які би я не брався, допустимо, які би я, ким би я не став на той момент, мені здавалося, що все було б не таким складним, як священство. І з одного боку це дійсно так, але з іншого боку я розумію, що в кожній професії є свої складності, і кожна професія по-своєму важлива і особлива. Після класу одинадцятого я успішно склав ЗНО. Далі в мене було на вибір три вузи, куди я хотів би поступати на священника. Це був Чернівецький національний університет, це був УКУ і це була на той час ще Київська православна богословська академія. Це були е, три вузи, в які я мав бажання поступати, але переглядаючи сайт Київської православної богословської академії, я там бачив перелік, е, що потрібно було знати для того, щоб е, туди поступити. Це мене трошки відлякувало, бо я думав, що я стільки ще не знаю, і це для мене буде затяжко. Плюс це був Київ, я був на той момент ще так само у Верховині, і це було сімсот кілометрів їзди, потім додому далеко і так далі. Цей варіант, хоч я туди пройшов, але оригінали туди я не подавав. На рахунок УКУ, Українського католицького університету, туди я хотів поступати, але на той момент я знав про тільки, що там був факультет богослів'я, я туди на той момент подавав документи. І перетелефонувавши туди, мені сказали, що пізніше, після закінчення, я не зможу стати священником, тут я зможу по закінченню стати тільки викладачем. Тому залишався тільки Чернівецький національний університет імені Юрія Федьковича. Там також вчилась моя мама і порекомендувала туди вступати, тому що казала, що там так само вчились теологи, богослови. Ну і плюс, що це була вища освіта, і подав я заявку також туди. Це був дві тисячі шістнадцятий рік, що можна вже було подавати електронну заяву онлайн, що не, не потрібно було вести туди документи спочатку, потім вже тільки завозити оригінали. І зайшовши на цей сайт Чернівецького національного університету, я, переглядаючи спеціальності, побачив там релігієзнавство. Я ще перед цим перепитав маму, чи, чи це дійсно це. Мама каже, ну якщо іншого нема, значить, ну, значить це це. От. І подав я заявку туди. Вже близиться вступ першого вересня, так всі вистроєні з різними табличками, спеціальностями. Філософсько-теологічний факультет там писало, ще, ще якраз роззнайомився там з хлопцями, вони там кажуть, що там теологи. Я думаю, о, клас, якраз своїх знайшов, ще й так роззнайомилися класно в перший день. І Радість моя була недовга, бо зайшовши в університет, якраз в приймальну комісію, мені сказали, що я подав документи на іншу спеціальність, тобто на спеціальність релігієзнавство, воно не є богослів'я, і перевести нас зможуть тільки на наступний рік, тому нам треба рік провчитися. Спочатку був шокований через те, що я не знав, що робити, чи це, ну, як подавав, хотів на одну спеціальність, попав на другу, але тим не менш, провчившись там рік, я ні разу не пожалів, що я таким навіть випадковим методом поступив на релігієзнавство через те, що суть яка була. Релігієзнавство – це була спеціальність, яка вивчала всі релігії світу, а спеціальність богослів'я, вона вивчала християнство. Ще один цікавий момент був у тому, що я собі задавався тоді питанням, чи найду я ще якусь релігію, там, яка буде цікавішою по уподобаннях, чи релігію я найду яку, яка буде мені ближче, ніж християнство, чи, чи не захочу я, наоборот, кудись перейти в інакшу релігію. І це також було таким е, фактором, через який хотілося дізнаватися набагато більше, бо виховувався я в християнстві з маличку, тому для мене було ще цікаво побачити, ну, не те, що побачити, а от дізнатися про, про інші релігії, про, про те, хто як ще по-інакшому живе, хто має якісь уявлення інші і якийсь досвід інший, і це було дійсно цікаво. Пізніше ми, ну як на наступний рік ми вже перевелися на студентів-богословів, кажу студентів богословів, <laughs> на спеціальність богослів'я. І ще один цікавий момент був з тим, що в, на спеціальності богослів'я в богословів є своя форма. Це називається підрясник. Для того, щоб його носити, потрібно було отримати благословіння. Зазвичай це робили е, викладачі, які е, там навчали якраз цих богословів, але на той момент е, ще в Чернівці приїхав митрополит Епіфаній, висвятив тоді храм на території університету. Я вже забув, який там факультет був, чи економічний, чи який, але от там була невелика каплиця така, біля якої нам давали благословіння на носіння підрясників. Так вийшло, що сам Епіфаній нам благословив носіння підрясників. Це така була подія, яка так само заряджала рухатися і далі в цьому напрямку. Пізніше, закінчивши вже бакалаврат в Чернівцях, змінилися трішки мої погляди. До вступу в Чернівецький університет у мене були собі в голові якісь такі уявлення про те, що я зараз вступаю в університет на навчання, закінчую навчання, там за протягом цього періоду навчання знаходжу собі дівчину, потім ми з ним, з нею одружуємося і далі я висвячуюся, і пізніше я вже стаю священником. Отакий в мене був план. Але закінчивши бакалаврат, <laughs> ці всі е, плани залишилися тільки планами. Закінчуючи четвертий курс, проговорювалися всі питання про шлюб і про висвячення, то дійшли до висновку про те, нам от викладачі розказували, що статистика була на той момент ще плачевною через те, що більшість Шлюбів е, молодих священиків, які висвячувалися одразу після закінчення навчання, через рік-два просто розривалися через те, що були якісь фінансові труднощі або були уявлення, якісь представлення про, про церкву, про те, як живе священник, про обов'язки, які мала виконувати жінка священика, були різні і десь чи не сходилися характером і так далі. І до цього всього треба було відноситись дуже усвідомлено через те, що священник, він має одружуватися тільки один раз. Він не може одружуватися, потім пізніше от розлучатися, потім ще раз собі одружуватися і так далі. Це можливо тільки за одну, за однієї умови, що жінка священника померла, і тоді він має право робити ще один шлюб. А інших правил, які дозволяють, скажімо так, одружуватися священнику ще раз, немає. Тому от така от делікатна ситуація. Наступне, я розумів, щоб не допустити таких якраз ситуацій, для себе я вирішив, що спочатку я знайду альтернативне джерело доходу, пізніше я зможу вже далі рухатися в плані одруження там і так далі. Мій вектор змістився трошки в сторону пошуку з якоїсь іншої сторони відкриття себе. Почав пробувати різні професії, різні курси проходити, починаючи від монтажа відео, курси від ай ті, три де-моделювання, моушн дизайн і на кінець вже маркетинг. Але ці результати об'єднувала одна думка, яка постійно десь отак відображалася в моїй голові. Чи хотів би я цим постійно займатися, чи от що потрібно далі робити, бо з кожною спробою оцей вектор мій змінювався. І чим далі я заглиблювався в якусь одну сферу, я тим далі відходив від іншої сфери. І я вже далі почав задумуватися, чи дійсно я хочу ставати священником, чи це не було, наоборот, нав'язано моїми батьками, так як я маю приклад, не те, що приклад, а от з малого виховувався в сім'ї священика і постійно пам'ятаю, от мама казала, ти маєш бути священником. І з такими думками, десь моментами я от собі задумувався, чи дійсно я цього хочу сам, чи це мені дійсно нав'язано десь в якійсь мірі я батькам. Тут все було не так однозначно, і це також відводило мене від мети стати священником в другу сторону. Пробуючи всі ці різні курси, так от, вертаючись до того, всі ці спроби об'єднувала одна думка, чи хотів би я займатися цим постійно, на постійній основі, якщо б мені за це не платили гроші. Я дійшов до висновку, що просто так кожен день воно мене так, всі ці е, інші професії не надихали. Але в той же момент я розумів, що е, священство – це не просто професія, це є покликання. І для цього має бути якийсь паралельний дохід. На сьогоднішній момент я розумію, що щоб ставати священником, потрібно далі рухатися якось в цьому напрямку, тому я вже давно хотів вести свій блог на релігійну тематику, але постійно все якось відкладав. Ну, ціль була на, до кінця двадцять другого року так само почати вести цей блог, і Створення YouTube каналу допоможе так само, як і вам давати користь якусь від мене, так і мені розвиватися в цьому напрямку. І ті знання, які я отримав при навчанні, допоможе, щоб вони десь не випадали з моєї голови, але так само я розумію, що я ще не все знаю, багато ще чого і мені самому потрібно вивчити. Буду намагатися з вами ділитися якоюсь корисною інформацією, якимись питаннями, розбиратися в якихось таких питаннях, які будуть цікавити вас, цікавити мене і намагатися давати якусь користь вам. Наостанок хочу подякувати Збройним силам України, завдяки яким ми сьогодні маємо можливість жити, маємо можливість працювати, маємо можливість і надалі боротися. Ми так само будемо в свою чергу молитися за них, просити Бога, щоб оберігав кожного з них. Донатьте, підтримуйте їх і разом будемо наближати нашу перемогу. Хочеться побажати, щоб кожен виконував свою роботу на своєму фронті, щоб кожен боровся і наближав той день перемоги і робив всі можливі спроби, які від нього залежать. З прийдешнім новим роком, з різдвяними святами. Давайте в єдності зустрінемо ці різдвяні свята і об'єднаємося, щоб ми дійсно відчули прихід і народження Ісуса Христа у своєму житті і провели їх в єдності. Дякую вам, дякую за те, що дивились, дякую, а, кому ще я там дякую. Дякую всім. А, до нових зустрічей.